Гуманітарну допомогу з Німеччини. Заїжджають наші німці.
Із Німеччини до України не з порожніми руками, а з великим серцем і бажанням допомогти. Подружжя німецьких журналістів з перших днів повномасштабного вторгнення долучається до гуманітарної місії на підтримку українців. Вони не лише висвітлюють події, а й активно долучаються до збору допомоги. У Берліні познайомилися з мукачівкою Оленою Крамер, волонтеркою, яка розповіла їм про реалії, у яких живуть українці, про жахи війни та злочини, які Росія скоює над мирним населенням.
Я Урсула, і ми підтримуємо Україну з лютого дві тисячі двадцять другого року. І наша невелика група вже в дев'ятнадцятий раз в Україні. І Карл Хайнц був десять разів в Україні, і я була в Україні дев'ять разів. Ми підтримували фонди у Львові, і зараз ми вперше у Мукачеві. Нам тут дуже подобається, адже звідси наша колега пані Олена.
Днями благодійники вперше приїхали до Мукачева, привезли ліки та інші засоби гігієни. Тут їх зустрічали місцеві волонтери та активісти.
Ми прийняли невеличку делегацію із Німеччини, які привезли нам гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів і ліжка для масажів, лікар, лікарські препарати та інші необхідні для воїнів і для е, хворих інструменти.
Німецькі гості побачили, як працює волонтерський центр та передали гуманітарну допомогу, а також відвідали меморіал захисників у місті.
А зараз у нас багато медичних приладів, кушеток і так далі. І ми чули, що це тут дуже потрібно. І тому ми прийшли до вас і дуже раді, що можемо вас хоч трохи підтримати. Надалі хочемо працювати разом з вами. Тут живуть хороші люди, а ми прагнемо робити для них хороші справи.
У планах німецьких журналістів і надалі допомагати Україні, а найголовніше – не дати забути Європі про війну, яка триває, несе загрозу для всіх цивілізованих країн. Адже боротьба за незалежність і незламність духу українців надихає кожного.